Трохи покажу вам об'єм роботки. Зараз зроблю пару викрасочок. І вперед таким ось монстром. Ось така кімнатка раз. Така сама два. В коридорчику буде вельвет. Та на кухні. По кімнатах буде лава. Що, розпочинаю працювати. Фірма Feidal, колір OW15B. Так, стіни підготовлені під фарбування. Так, продовжуємо об'єкт. Стіни пофарбовані, погрунтовані. Такий ось легесенько сіресенький колір. Зараз підготовлюю сам матеріал вельвет, колір OW20C. Зараз трошки з водичкою калапуцню. Наношу вельвет декор фірми Feidal на стіну. Стіна повинна бути попередньо погрунтована, пофарбована. Наношу перший шар декоративної штукатурки Velvet декор фірми Feidal. Ось так виглядає. Це кухня. Так, перший шар. Зараз буду приступати до нанесення другого шару фінішного з більш вираженим малюнком. Це так затягнуто хаотично. Фінішний буде більш привабливий. Ось так наношу вельвет декор фірми Feidal.